А що ти робиш, Златуська?
Я коробочку наколу.
Відкриваєш коробочку?
Да?
А воно, може, Рудик тобі допоможе?
Да. Да, вот. Ой, ти що? Нюхаєш?
Так, Златка. А ну-ка, привітайся. Друзі, всім привіт. Привіт.
Тусим сит.
Друзі, привіт. Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні посилочка, да?
Посилочка.
Так, це посилочка, дівчатка, дивіться. Це е, друга серія називається. Наталка Капучета Роса мені відправила дві отакі огромні посилочки з кормом для моїх діток. Одна, одну посилочку ви вже бачили розпаковку. Просто вони, ну, в якийсь момент їхні дороги розійшлися в цих посилок, і вони не прийшли разом, а прийшли по черзі одна за одною. Тому це друга посилочка із тих двох, що мені відправила Наталочка. Ця іще більша. Тут було написано вісімнадцять триста вага цієї посилки. Тут смаколики, корм для моїх котиків. Що, відкриваємо, Златка?
Да.
Давай.
Открываем копа.
Тікай, тікай, тікай. Клас, да? У-у-у.
Вау!
Чекай, чекай. Чекай, клас. О, тут огромні такі ці пачки.
Качки!
Пачки, а не качки. Дивися, боже мій.
Оси!
Так, Злата, ти мені щас тут камеру сцей. Дивись. Май. Ой, Буданька, дивись. Буданька?
Да!
Все, посходились уже. Так, тут луночка лізе в мене. Боже мій, скільки це тут.
О!
Чекай, Злата, давай по черзі.
Щось не бачу.
Я боюсь.
Це собачка.
Чапа.
А, ось написано. Три кілограма. Ось. Три кілограма.
Микрофон. Микрофон.
Так, бог ти мій. Отак, такого ще в нас не було. Це на, нав'йо якесь новеньке.
Я
Ой, дякую, боже, яка огроменна пачка. А ну-ка, де ми будемо ставити? Отут. Так, Лунка, а це, чекай, Златка, Роял Канін. Дивіться. Ну, це собаче, ну, до речі, оце що для таких мелких собак, е, то і...
Ой, я
Почекай, можеш почекати? <clears throat> То і корм мелкий, і коти його теж їдять. Тут півтора кілограма корму. Боже, дякую. Оце і це такий чихуахуа.
Иди. О!
У нас теж був такий, боже, три кілограма.
Патя.
Ні, у нас, мені здається, була менша пачка.
Вау. Патя.
Лейла, що ти плачеш? Боже, дякую.
Ча.
Давай тут покладемо.
Є.
Йой-йой, давай спочатку ці пачки розберемо. Давай великі пачки, добре?
Ой, ой, ой. Ой.
Йозера дев'ятсот грамів.
Помоси. Помоси.
Такий теж у нас був, так, такий ми теж куштували.
Помоси.
Лейла, чого ти ореш? Іди ось сюди. Іди. Так, а ну-ка. Дякую.
Дивись.
Зараз, чекай, доця, я пачки великі хочу викласти. О, хто це?
О! Вау!
Вовк! А ти минулого разу казала, що це сова.
Да.
Да, це вовк, да? Клас! Це я, яловичина.
О! Я витяг.
Да, клас.
Вау!
Ой, дякую. Так, чекай, чекай, доця, як же ж нам... А ну-ка. Щоб, щоб же ж все було видно. А ну-ка, давай. Отак. О! Так.
О! Вот.
Дивись, ось так.
А, а.
Так. О, ось так буде видно.
Вот так. Вау.
Ось так.
На.
Чекай, доця.
Усё.
Чекай. Ой, ти маленька собачка, що ти за собачка такая? А це для цуценят, мабуть. Ой, отлично, моїм підійде.
Ой.
А, точно, а цуценят від чотирьох тижнів до одного року. Клас. Чудово, просто чудово. О, що це таке в банки? А, <laughs> Це, мабуть, Наташа мені прислала, вона мені писала, що в неї є якийсь такий дорогий корм, дуже дорогий, як крило від літака, і вона дасть на пробу моїм. Оце, це, мабуть, воно.
Воно.
Дякую, воно, воно.
Дивись.
А це що? Ой, клас! Пірат, дивися. Пірка, тобі нове. Пірат. Так, діти, не шатайте камеру. Боже, скільки вас тут. Пірат, а ну йди сюди. Та він, він не дасться зараз. Він перелякає. Ой, це дякую, це для прогулянок. Так. А це що? Це для, дивіться, для котиків. А що таке світло погане? А ну чекай. Не знаю, краще стало чи ні. Ну. О, ось така штучка. Якийсь паштетик, мабуть. Або просто вологий корм. Не знаю. Так, тут, до речі, дуже багато, дивіться. Чекай, Златка. Ой, скільки всього. А ну, доця, доця. Ой, скільки всього в цій коробці. А ну-ка, Златка, це що таке?
Дивись.
А, це паста з вітамінами. Отака, бачите? Це у нас, це теж у нас такі були штучки. Гіпоалергенний якийсь корм. О, дивіться, прям цілі упаковки. Ой-ой-ой, що це таке? Якогось корміка. І це, мабуть, якийсь крутий корм, бо ну, в маленьких баночках.
Що це?
Це для котиків, доця, це для котиків вітамінки.
Аламон.
Да, на, закрий, да. Оце щось круте.
О, не лякай.
Не, не можеш закрити? Давай бабуся закриє. Диви, лунка лягла і лежить, бачиш? Все, сказала, це все моє.
Ти бає.
Так, це що?
А ці що?
Роял Канін. Це не ото, що... Да, блін, Наташа.
Ти знайшла таку штуку. Це дивіться, це така штука, коли... Як, зараз я вам покажу. Коли Лейлочка хворіла, вона взагалі нічого не їла. І мені ветеринарний лікар порадив купити оце воно, воно просто дорогуща ця штука. Ну тут, бачите, тут от, ну, шприц намальований. Чому? Тому що оцей корм, він такої консистенції, що його можна набирати шприцем. Це така жижа така. І із шприца годувати котиків. Оце така штука. Обалдеть. Да, дякую. Боже, ну, дай Бог, щоб мені не треба було годувати так, котиків із шприца. Ну, це не обов'язково, що треба шприца, можна і так давати. Так, Йозера теж якісь, а ну, дивіться, скільки їх тут банок. Ой, а диви, чиї це очі?
Що ті очі?
Очі, бачиш? Очі. Так, очі жіночі.
Чи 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 чи.
Так, а що це таке?
Люди.
Ну, це поки я не, поки не відкрию, я не узнаю, що це. Чи це, я маю на увазі, чи це паштет, чи це... Що? Діти, а давайте відкриємо. Давайте і подивимось, що це таке. А ну, зараз я... Стоп! Зараз я тарілочку візьму і ви покуштуєте. А що вона їсть? Лунка. Друзі, дивіться, це оце така штука. Боже, як воно пахне, я чую навіть через свій нежить. Так, кс-кс-кс-кс-кс-кс. Діти! Кс-кс-кс-кс-кс. А ну давайте, давайте. Давайте кушать. А-а-а. Нате, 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 нате. Їжте, їжте. Боже, розхватали. Це такий паштетик. Все. Все, ні, ми не будемо другу відкривати, Злата. Отак.
О!
А ну давай далі дивитися. Ой, поки діти їдять. Давай, поки діти їдять, будемо дивитися, що там далі. Так, це в нас що?
Що?
Це теж щось для котиків. Якийсь такий міленький корм сухий.
Слухай.
Дякую. Да, сухий. А це що в нас? А, це така ковбаска для котиків. Така, типа, охотничі колбаски.
Я.
Так. А це, а, це ми вже показували, це вітамінки. Це вітамінки. Дякую, Наталочка. А ну це що? Це ми вже теж показували. Так. Тоже це маленькі просто пачечки з сухим кормом. Давай десь класти. Давай мені пачечки. Баночки ми вже показали. Баночки ми всі показали. А, оцю не показали баночку.
О, показали утю.
О, цю не показали. А ну. А, що це? Це якась прям, а ну-ка.
Че? О,
Як, ну, оце ось воно прозрачне, щоб ви розуміли. Оце віконечко, це видно, що там всередині. Це як ото якась, е, ну, якась, коротше, паста така, як наче похожа на печоночну колбасу. Я не знаю, що це треба перекладати. Блін, падає.
тебе лосик.
А, і ось, ух ти, а це така червона. Ну, чого воно не хоче? О, все, бачите, це така червона з овочами. Ой, клас.
Ой, тебе Наташа.
Бачите? Ух ти. Діти поїли, все, йдіть.
Такому лосик.
Це теж отакий кормік. Давай, що там ще до це є? Дякую. Так, а, це така друга пачечка така. Ось така, як оця ось. А це що?
А тише.
А, а що це? Це, це що, котяча м'ята чи що? Що це?
Блін. Ну, вон... ну воно як... Чи це не котяче? Воно сухе, як типу посушене, бачите ось?
Бачите?
Бачите? <laughs> Надо понять, це для котів чи для людей. Дякую. Ой, я так люблю таке щось непонятне, цікавеньке. Це ми вже показували, доця. Так. Давай так, давай отут такі пачечки. Це теж показували.
І тоже.
А ну, оце що це таке?
А чесно, не помню.
А тут такі прям шматочки, ну, такі вони тверденькі. Ну, це не, непонятно. Як наче кусочки м'яса, знаєте, отаке. Дякую. На що ти рвеш? Ну, взяла, одірвала. Златка. Це отакий. Взяла, відірвала. Ну, якраз і подивитись, який він.
Насипай?
Такий. Ні. Ну, вже давай насипем, давай.
Не я. Я, я.
На, сип. Тільки небагато, не всю пачку. Трошки. Все, досить. Ідіть їжте, котики.
Я хочу кому хоть.
Хочеш корм? Бери їж воно з ними з тарілки, бери. Бери воно, давай, в руку дам тобі, на, в руку тобі. На, кушай. Златка їсть корм котячий. Так. Смачно?
Я.
Ой, дякую. Бач, Наташа, і Златку накормила. Так. Це теж оці охотничі ковбаски. Боже, скільки всякої всячини, я в шокі. Ку- курячі, це що, стіки, мабуть? Да, це стіки. Дивіться. Це вони взагалі обожнюють. Це таке прям десерт-десерт. Котячий. Дякую. І отакі. Це вологий корм. Боже, скільки тут смакоти. Прям капець. А ну-ка. А, такі. Блін, як це по вам показати?
Смачно? Дивись, бо хтось побачить це відео і мамку твою лишать родительських прав. Дитина їсть, як бідне. Корм котячий. Ух ти, отакого я ще не бачила. Дивіться, а ну-ка. Це таке, бачите? Оце теж воно прозоре, оце віконечко. І тут оце якась отака стружка прям. Як стружка. Обалдеть. Дякую. Цікаво як. Так. Це теж кормик вологий. А це прям паштетик такий. М'якесенький. І це теж отака пачечка. Боже, яка красота.
Все, села.
З'їла, ну й досить. Такий.
Я хочу.
Що-що? Ще хочеш? Щас, чекай, чекай. Це вже не, не пам'ятаю, показувала я чи. Що ти хочеш? На. На корм. Так, друзі, все, оце тут оці баночки. Ой, ну вам прямо в миску вже цей корм. Ану, тікайте. Хочу баночки ж всі виставити. Дивіться, скільки баночок. З ума зійти. Просто розрив башки.
Ого.
Диви, скільки, да? Багато, доця, да? Ой, оце наші котики будуть кушать, да? Диви, скільки.
Ой.
Дивіться. Це просто, це ще я так на...
Вода.
Що?
Вода.
Постав, я зараз... Диви, диви. Диви, які довольні. Це Аліночка і Рудик. Ось Аліночка, а це Рудик. Ви довольні, дітки, диви, всі вмиваються, воно, покушали, вмиваються. Цей дурачок воно сидить, сидить. Пірат, вилазь. Тоже ще. Всі довольні. Наташа, ти бачиш, що робиться? Боже, дякую тобі величезне. От, ну, я не знаю, що би ми без тебе робили. Правда. От, ну, правда. Тому що, ну, де, де б ми таке?
Я б таке не накупляла в житті. Ви, ви уявіть собі, Роял Канін. Ну, взагалі, не тільки, це просто, що у нас воно таке відоме, що це Роял Канін, це корма преміум класу. А оці всі не менш дешеві, це теж дорогі фірми, дорогі корма. Просто, ну, може, вони у нас не, ну, не такі відомі. Це капець. Це тут просто куча денег. Оце ось лежить. Де б я таке купила? Ага. Так що дякую. Завдяки тобі, Наталочко, мої коти просто на сьомому небі від щастя. Да, у вас гастрономічне щастя? Алін, Алін, кс-кс. Класно. Луночка вже десь пішла, мабуть, її треба випускати на двір уже. Дякую, дуже дякую. Безмежно дякую. Дякуємо ми Наташі. Дякуємо, да? Наші котики будуть і смаколики кушать. Да, Злат? Угу, все, зайнято щось. Все, дуже дякую. На все добре. Друзі, це ось переклала, написано «Справжня котяча м'ята». І воно ось тут ось, ну як, посушено. Ну, я даю своїм котам нюхать, вони її бояться. Аліна, а ну, а ну ти, може? Ти балуєшся или що? Просто балуєшся, или це м'ята так діє? А пахне тобі м'ята? А ну. Та, ти балуєшся. Я не знаю. Надо почитати, як її давати, чи як її. Бо вона, по-моєму, просто балується. Оце ось, що в банки Наташа прислала, да, це отой корм страшний, дорогий, і він з мухами. Уявляєте? Злата, хочеш з мухами попробувати? На, попробуй. Ні, пару штучок. Дві. Два. Ага, а ну попробуй. А ну. Та ці вже понаїдались. Та ні, мені цукерка не треба, поклади на стіл. Аліна. А ну, Лейла. А да, вони понаїдались, я тепер їм даю. Так.
Маленький.
Маленький. Досить. Ти що, будеш їсти? А, ти цей? Ну дай, дай їй, дай.
Де будуть гратися, бо вони наїлися. Все, не треба їм давати зараз, коли вони не голодні. Все. Все, дякую, Наталочка. Вона їсть. Ти, е, дитя. <laughs>